Ідемо, щоб узнати ціни на найсмачніший стейк в Сполучених Штатах. Ну, це так говорять офіційні джерела, там Facebook можна подивитися, ось він так виглядає. GPT теж за нього мені сказав, каже, тобі надо туди поїхати. Сороковка. Скільки кілометр не знаю, але заведення це одне на всю Америку. Такі револьвери. Клас. Ждемо, поки нас посадять. Чувствую, мене посадять, я такий меню візьму. Спасибо, до свидания. Так, зараз саме цікаве. Що ми маємо? Ще більш-менш такі ціни. Великого сенсу немає в тому, щоб розповідати чи показувати, що я собі замовив. Це був звичайний стейк, ну це дійсно смачно. Я тут заплатив 50 доларів, 58 з такси. Окей, 60 доларів. Більша половина залишилась з собою. 100% воно того вартує. Я рекомендую всі, хто буде тут поруч, заїхати обов'язково. Bye.